Без російських письменників та зі знаннями про життя в умовах війни. В Україні оновили шкільну програму. Наприклад, на основах здоров'я вчителі розповідатимуть про дії під час сигналу тривоги та як поводитися з вибухонебезпечними предметами. А на захисті України дітям на реальному прикладі показуватимуть досвід ведення бойових дій.
Ми стикалися з тим, що діти, наприклад, не знають, що таке турнікет, як зупинити кровотечу, як надати допомогу, хоча це все є в програмі. Ті самі стандартні протоколи, базова підтримка життя, зупинка кровотечі, протокол TCC, надання в бойових умовах. Ми бачимо, що діти не чули навіть про це.
Дещо зміниться погляд на всесвітню та історію України. У програмі з'явиться окремий блок, присвячений російсько-українській війні, а СРСР презентуватимуть учням як імперську державу.
Ми в цьому вимірі акцентували передусім тезу про те, що збройна агресія Росії проти України – це не лише загроза для України, це є виклик світовому порядку і це є виклик демократії та демократичним цінностям.
Чи не найбільших змін зазнає урок зарубіжної літератури. З програми повністю приберуть російських та білоруських письменників. Виняток зробили лише для Гоголя, Булгакова та Короленка. Однак чи вивчати їх вирішуватимуть самі вчителі та учні. На заміну прийдуть європейські та світові автори – Адам Міцкевич, Генріх Гейне, Ульф Старк, Йозеф Рот та інші.
У нас дуже багато творів, воно вивчається на вибір. Ну, от, наприклад, якщо говорити зовсім про нове, то Йозеф Рот, австрійський письменник, він теж буде вивчатися в курсі шкільної зарубіжної літератури. Тобто дуже багато відомих письменників, які творили на європейському, американському та азійському континентах, вони тепер вивчатимуться в курси шкільної зарубіжної літератури.
Над оновленими програмами разом працювали освітяни, громадські діячі, правозахисники та нардепи. У Міносвіти переконані, перегляд та оновлення навчальної програми – це відповідь на виклики, що виникли після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Катерина Шевчук, новини, 33 канал.